Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на знаходження частки. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа 4 у порядку спадання від найбільшого числа до найменшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа 4? Правильно, кожне наступне число збільшується на 4 одиниці, а кожне попереднє число зменшується на 4 одиниці. Зафарбуй в зошиті простим олівцем 9 клітинок. Згрупуйте їх порівну на 3 частини. Скільки клітинок у кожній групі? Правильно, у кожній групі 3 клітинки. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Двом дівчаткам дали 6 олівців. Вони поділили їх порівну. Скільки олівців одержала кожна дівчинка? Правильно, кожна дівчинка одержала 3 олівці. Як ділили олівці між двома дівчатками? Порівну. Якщо в задачі йдеться про те, що поділили порівну, це задача на поділ на рівні частини. І розв'язується вона дією ділення. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка 48, завдання номер 1. Господар вирішив зв'язати 10 морквин і 12 головок часнику в пучку кожного виду. Поскільки овочів можна узяти, щоб в отриманих пучках їх було порівну?
Ми можемо морквини взяти по дві морквини і отримаємо 5 пучків. А також моркву ми можемо взяти по 5 морквин і отримати 2 пучки. А часник ми можемо також взяти по 2 головки і отримати 6 пучків. Або взяти по 6 головок і отримати 2 пучки. Також можна і інший варіант дібрати. Ми можемо часник взяти по 3 головки і отримати 4 пучки. Або навпаки, по 4 головки і отримати 3 пучки. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 48, завдання номер 2. Добери до задачі короткий запис і схему. Розв'яжи задачу. У господині в кошиках 36 овочів, 12 помідорів, а решта – огірки. Огірки вона поклала в банки по 8 штук у кожну. Скільки банок з огірками отримала господиня? Скільки в господині овочів у кошиках? Правильно, 36. А скільки помідорів? 12. Скільки огірків? А огірків решта, тобто інша частина. Що вона зробила з огірками? Вона поклала в банки, або, можна сказати, розклала, розділила. Як вона поклала їх у банки? По 8 штук у кожну. Що запитується в задачі? Скільки банок з огірками отримала господиня? Розгляньте короткий запис і поміркуйте, який короткий запис підходить до нашої задачі. Я з вами згодна, що другий короткий запис підходить до нашої задачі. Продовжуємо працювати із задачею, доповнюємо схему. Нам відомо, що в господині було 36 овочів, 12 – це були помідори, а решта були огірки. Нам також відомо, що вона поклала в банки або розклала в банки по 8 штук у кожну. Що є шукане число? Скільки банок з огірками отримала господиня? Щоб дати відповідь на питання задачі, потрібно дізнатися, скільки огірків було у господині. А це перша проста задача на знаходження різниці.
І щоб дати відповідь на це питання, скільки огірків було у господині, нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання. Записуємо задачу в зошит. Записуємо першу дію. Нам потрібно 36 відняти 12. І це дорівнює, правильно, 24 огірків у банках. Знаємо, скільки було огірків, і знаємо, що господиня поклала у банки по 8 штук у кожну. Скільки ж отримала вона банок? Правильно, нам треба в другій дії застосувати арифметичну дію ділення. В другій дії ми 24 поділимо на 8 і отримаємо 3 банки. Тисни відео на паузу і заверши розв'язання задачі. Запиши відповідь самостійно. Продовжуємо працювати із задачею. Нам треба змінити запитання задачі так, щоб стало відомо, що вона поклала огірки у 3 банки порівну. У господині в кошиках 36 овочів, 12 помідорів, а решта гірки. Огірки вона поклала в 3 банки порівну. Скільки огірків у кожній банці? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти, скільки огірків було у господині. І це є перша проста задача на знаходження різниці. Записуємо задачу в зошит. Записуємо першу дію. І ми знаємо, це буде дорівнювати 24. Це стільки огірків у банках. І так, ми знаємо, скільки огірків. І ми знаємо, що господиня поклала огірки або розділила огірки порівну на 3 банки. То в другій дії ми будемо 24 поділити на 3. І це дорівнює 8 огірків. Тисни відео на паузу і запиши самостійно відповідь до цієї задачі. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, відпочинь, зроби зарядочку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 3. Заміни дію множення дією додавання, а дію ділення дією віднімання і знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит 24 помножити на 3.
Множення ми замінюємо додаванням. Це додавання однакових доданків. Доданок 24 повторюється тричі. І це дорівнює 72. 8 помножити на 6. По 8 взяти 6 разів. Доданок 8 буде повторюватися 6 разів. І це дорівнює 48. Наступний вираз давайте запишемо на ділення 51 поділити на 17. Дію ділення ми заміняємо дію віднімання. І нам треба віднімати допоки ми не отримаємо число 0. 51 відняти 17. 51 відняти 17 дорівнює 34. Ще відняти 17. 34 відняти 17 дорівнює 17. Ще потрібно нам відняти 17. 17 відняти 17 дорівнює 0. Отже, 51 поділити на 17 дорівнює 3. Скільки разів по 17 ми віднімали, тому й дорівнює частка. Наступний вираз 90 поділити на 15. Знову ми замінюємо ділення віднімання і будемо віднімати допоки не отримаємо число 0. 90 відняти 15. 75. Відняти ще 15. 60. Відняти ще 15. 45. Відняти ще 15. 30. Відняти 15. 15. Ще відняти 15. Дорівнює 0. Скільки разів по 15 ми віднімали? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, 90 поділити на 15 дорівнює 6. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з другим стовпчиком та четвертим стовпчиком.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 4. Знайди значення виразу зі змінної. Сума чисел х і х поділити на 3. Якщо х дорівнює 6, а х дорівнює 9, запиши розв'язання, скориставшись підказкою. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. А якщо тобі потрібна допомога, працюй разом зі мною. Записуємо вираз сума чисел х і х поділити на 3. Якщо х дорівнює 6, користуємось підказкою, то сума чисел х і х поділити на 3 дорівнює сума чисел 6 і 6 поділити на 3 дорівнює 6 додати 6 дорівнює 12, а 12 поділити на 3 дорівнює 4. Якщо х дорівнює 9, то сума чисел х і х поділити на 3 дорівнює сума чисел 9 і 9 поділити на 3 дорівнює. Спочатку ми знаходимо суму чисел 9 додати 9 – 18, а 18 поділити на 3 – 6. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 5. Порівняй вирази. Працюємо в зошиті. 26 додати 26 і 54 додати 7. Додаємо порозрядно. 26 додати 26 дорівнює 52, а 54 додати 7 – 61. 52 менше, ніж 61. Отже, 26 додати 26 менше, ніж 54 додати 7. 50 додати 22 і 63 відняти 8. 50 додати 22 – 72, а 63 відняти 8 – 55. 72 більше, ніж 55. Отже, 50 додати 22 більше, ніж 63 відняти 8. Тисни відео на паузу і порівняй вирази самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 6. Склади план виконання завдання, де треба дізнатися периметр якого многокутника більший і наскільки. Пригадайте, будь ласка, а що таке многокутники?
Фігури, які мають три більше кутів, називають многокутниками. Правильно, то прямокутник і трикутник – це і є многокутники. Щоб порівняти їхні периметри, нам спочатку треба знайти периметр. В першій дії ми будемо знаходити периметр прямокутника. Ми знаємо, периметр прямокутника – це сума довжин усіх сторін. Правильно, ми можемо додати всі сторони, але вже в третьому класі ми знаємо формулу знаходження периметра прямокутника. Нам потрібно суму чисел 3 і 4 помножити на 2, тобто довжину і ширину помножити на 2. Порахуйте самостійно, скільки це буде. В другій дії ми будемо знаходити, чому дорівнює периметр трикутника. А периметр трикутника ми знаходимо арифметичною дією додавання. І це дорівнює, порахуйте самостійно, будь ласка. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, наскільки периметр прямокутника більше. І нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Підсумок уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.